Нова інструкція по українізації прошивки автомобілів Mazda з мультимедією Mazda Connect. Мультимедіа Mazda Connect першої версії, яка виглядає, власне, отаким чином, в якому, коли в нас є, ну, меню такого вигляду. Ем, значить, для оновлення нам потрібна сама прошивка. Е, остання версія на даний момент сімдесят чотири нуль нуль триста двадцять чотири європейська. Е, ми можемо перевірити, яка версія прошивки на даний момент, зайшовши в Settings, перейшовши в останній, в останню вкладку. Це робиться такими рухами. System. Тут переходимо в About, Version Information, і тут у нас мала би бути написана версія прошивки. В автомобілів з Америки замість E U буде написано N A, тобто North America. Можна оновлювати прошивки різних, тобто ставити регіон Європу на прошивку з Штатів. Я буду так само оновлювати в себе прошивку. Для цього ми записуємо, власне, сам файл прошивки. Це один файл з розширенням крапочка app на ю ес бі флешку. Флешку ставимо в ю ес бі порт. У мене він знаходиться тут, під підлокітнику. Флешка вже вставлена, файл записаний. Натискаємо комбінацію з трьох клавіш: це музика, Favorite і Mute. Натискаємо і тримаємо. З'являється у нас менюшка. По е, інструкції сервісній нам потрібно спочатку ввести код три. Його можна так само вводити, пере, ну, переключаючи це, якщо тач не працює. Двічі натискаємо у нас три, це в нас показує, які в нас є помилки. Якщо в нас якісь помилки є, і вони є якимись дійсно проблемними, то з ними потрібно якось розібратися, чому у нас вони є. Тут у мене проблема з камерою, ну там іноді е, бувають е, нюанси. Далі ми вибираємо цифру два, це очистка цих помилок. Знову ж таки, два рази натиснули, помилку очистили. Тепер нам потрібно ввести код дев'яносто дев'ять. Це можна зробити, повернувши з одного, з одинички вліво один раз. Натискаємо знову двічі. Отже, коли ми натиснули дев'яносто дев'ять, натискаємо Search для пошуку на флешці. Можемо виключити музику. Здійснюється пошук прошивок на флешці.
Перед тим, як е, оновлювати прошивку, коли ви записали саму прошивку на флешку, дуже бажано перевірити контрольну суму файлу на самій флешці, щоб у вас не виникло ситуації, що ви записували прошивку на флешку, а вона записалася якось неповноцінно, або виникла якась проблема, і у вас буде бита прошивка на флешці. Це може викликати проблеми, тому краще перевіряти завжди контрольну суму. В папці з флешками є файлик для перевірки, і там є текстовий файл, в якому є записані всі правильні контрольні суми. Отже, у мене на флешці декілька файлів, але нам остання версія, як я казав, сімдесят чотири нуль нуль триста двадцять чотири. Ми натис-, вибираємо цю е, прошивку, вона у нас, як я казав, однофайлова. Е, натискаємо якби, наш ейч ем ай контролер і Update. Все, почався процес оновлення, він буде тривати орієнтовно годину часу. Отже, е, процес прошивки завершився, ми побачимо такий екран. Воно нам говорить про те, що потрібно вимкнути запалення і виключити його знову. Значить, якщо у нас був режим просто мультимедії, ну, відповідно натискаємо один раз, що у нас запалюється приборка, і ще раз, щоб все потушити, погасити. Чекаємо, поки погасне екран мультимедіа. Все погасло. В принципі, тепер сказано в інструкції, що потрібно вийти з автомобіля, закрити його, винести всі ключі з нього, закрити всі двері і зачекати три хвилини, відійшовши на п'ять метрів з усіма ключами. Ну, давайте так зробимо. Чекаємо тепер п'ять хвилин. три хвилини. Так, три хвилини минуло. Вмикаємо запалення. І чекаємо ще десь хвилину чи дві після того, як мультимедіа вже завантажиться. Отже, ми дочекали пару хвилин після е, запуску першого. Відкриваємо е, налаштування. Переходимо в останній пункт System, Language і йдемо в кінець. Українська мова у нас остання. Yes.
Ось і все. Тепер у нас мультимедіа українська. Тут, якщо потрібно, перемикаємо температуру, відстань на Цельсії кілометри. Не забуваємо піти в годинник і змінити часовий пояс на ю ті сі два нуль плюс два нуль е, Київ. А також, якщо у нас це літній час, то увімкнути літній час. В принципі, ось і все. Таким чином ми українізуємо прошивку на останню версію з, по суті, будь-якої, крім версії, яка нижча, ніж тридцять третя. Тобто, якщо у вас версія, чи тридцять перша, якщо у вас версія нижче тридцять першої на даний момент, ви спочатку ставите тридцять першу, це стосується лише Mazda три тринадцятого, можливо, чотирнадцятого року випуску. Ставите спочатку тридцять першу версію, а потім ставите одразу сімдесят четверту. Ем, в принципі, ось і все.